Вони співали «Ще не вмерла» і вмирали. Земля тремтіла під ногами ж твердь, їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат ішли на смерть. Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
Лінійка «Реквієм», приурочена вшануванню пам'яті односельців, які захищали Україну, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Шановні односельці та гості, сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед нашими односельцями, які героїчно загинули, захищаючи батьківщину. Шануємо світлу пам'ять наших земляків хвилиною мовчання.
Українськ...
Пропонуємо покласти квіти як символ вдячності тим, хто ціною свого життя виборов для світу мирне небо над головою. Оголошується покладання квітів.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Українська земля, земля щедро полита кров'ю її синів. З нашої історії ми бачимо споконвічне прагнення українства до волі та незалежності неньки України.
Це країна добрих, щирих, привітних, веселих і гостинних людей, які не поневолювали інші народи, а лише вміло захищалися від ворога.
Спокон віків українці боронили свою волю, незалежність, прагнення до свободи. Скільки довелось пройти шляху у боротьбі з ворогами, але вистояли, вибороли свободу ціною власних життів.
Народу мій потрібен як вода, як хліб і сіль, і він його доб'ється. Ганьба і смерть тому, хто напада, і вічна слава тим, хто не здається.
Ми хочемо дати нашим дітям мирне майбутнє, а для цього нам треба пам'ятати нашу історію, наших героїв.
Сьогодні жителі села разом з рідними захисниками створять алею пам'яті героїв. Кожен висаджений сьогодні кущ калини символізуватиме одного загиблого захисника, який віддав своє життя за Україну. Таким чином ми збережемо пам'ять про всіх наших героїв.
Слово надається сільському голові Леськівської сільської ради Басу Миколі Федоровичу.
Шановні жителі нашої громади, сьогодні в Україні <clears throat> відзначається День пам'яті та перемоги над нацизмом у роки Другої світової війни. Ми прийшли вшанувати пам'ять полеглих у ту Другу світову війну, а також прийшли вшанувати пам'ять і наших односельців, наших земляків, які загинули вже у цю війну, яку розв'язала Російська Федерація у чотирнадцятому році, а у двадцять другому році це взагалі повномасштабна війна розпочалася. На даний час від нашої громади більше двохсот хлопців і дівчат боронять нашу державу. На жаль, війна, вона е, зла, от, і без втрат не буває. одинадцять захисників з нашої громади вже додому не повернуться живими. Ми їх вже провели в останній путь. І сьогодні в трьох селах нашої громади були відкриті, і на даний час у Худяках відкривається алева, алея слави наших захисників. Це робимо для того, щоб люди могли підійти, вклонитися нашим захисникам і подякувати їм за те, що вони е, поклали своє життя ради е, того, щоб ми могли жити. Ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в Україну. Слава Україні!
Слово надається старості села Загородньому Олександру Анатолійовичу.
Десять років е, триває вже українсько-російська війна. Так сталося, що кожного століття українцям е, доводиться захищати е, свою незалежність. При відкритті нашої алеї ми хочемо одного, щоб вона нас тільки не поповнювалася. Дякуємо рідним, батькам, родичам за наших героїв полеглих. Слава Україні!
Слово надається директору комунального закладу «Центр культури, дозвілля та спорту» Сушич Олені Миколаївні.
Дорога громадо, дорогі худячани, жителі цього села, гості. Ми сьогодні глибоко вшановуємо пам'ять загиблих наших воїнів, які полягли в цій страшній війні та в Другій світовій війні. Болить серце, щемить душа, але дякуючи нашим воїнам, нашим захисникам, у нас тут ще більш-менш тихе життя. Ми дуже вдячні родинам, ми дуже вдячні нашим військовим за те, що вони боронять нас. Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Однак це путінська Росія, яка говорить про вирішальний внесок у перемогу над нацизмом. Сьогодні саме Російська Федерація, увібравши в себе всі злочинні практики нацизму і комунізму, зазіхає на нашу територіальну цілісність і руйнує мир у Європі. Наша боротьба триває щоденно від дві тисячі чотирнадцятого року, і ми неодмінно переможемо. Для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності проти імперських амбіцій підступного агресивного сусіда-злочинця. Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави та забезпечення прав людини. Дякуємо кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконує свій громадянський обов'язок, мужньо протистоїть агресорам. Ми українці, ми підтримуємо українське військо, підтримуємо свою власну країну та своє майбутнє. Ми віримо в мирне майбутнє України. Сьогодні ми відкриваємо алею пам'яті наших героїв, худячан, які віддали своє життя, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Схиляємо голови в пам'ять про них. Вічна слава героям та слава Україні!
Слово надається директору комунального закладу Центру надання соціальних послуг Письменній Зої Федорівні.
Шановні жителі села Худяки, хочу е, склонити голову перед кожною родиною, котра е, понесла втрату, втрату, невтішну втрату для вас усіх, але для нас кожного теж. Тому що наразі на війні знаходиться майже з кожної родини той, хто захищає нас гідно, стоїть За незалежність нашої держави, за спокій той, який щоб у нас був тут з вами, в кожній нашій домівці. Це непоправна біль. І дозвольте нам сьогодні розділити з вами цю втрату. Втрату, яку ніхто не зможе вам замінити. Шановні односельці, прохання до всіх підтримувати ці сім'ї не лише сьогодні, при своєї присутністю тут, і з повагою до всіх сімей, які вже мають втрату. Дай Боже, щоб більше в нас не було, а прийшли всі живі, здорові, неушкоджені, з радістю змогли обняти дружин, дітей, батьків і схилити перед ними голову і сказати: ми боронили, щоб сьогодні жити разом з вами. Тож прохання до кожного з вас. Подивіться, хто живе поряд з вами, чий син чи чия, чий чоловік знаходиться наразі на війні. Підтримайте цю родину, допоможіть і словом, і ділом, тому що їм, як нікому, потрібна допомога. Перед вами склоняюся, вам бажаю міцного здоров'я, тримайтеся, ми разом з вами.
Пам'ять, гірка пам'ять війни, вона ніколи не згасне, вона ятрить мозок, збуджує уяву. Ця алея стане місцем світлих спогадів та вічної вдячності тим, хто загинув за нас. Згадаймо наших загиблих захисників поіменно.
Ставенко Олексій Вікторович народився двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в селі Тіньки Чигиринського району, житель села Худяки, військовослужбовець військової служби за призовом під час мобілізації, солдат, кулеметник першого взводу, третьої роти, другого батальйону, п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади. При виконанні обов'язків військової служби, завдань, пов'язаних із захистом вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, третього листопада дві тисячі двадцять другого року героїчно загинув під час виконання бойового завдання в обороні промислової зони міста Бахмут Донецької області.
Федоренко Олександр Олексійович народився тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Будище Черкаського району, житель села Худяки. Військовослужбовець військової служби за призовом під час мобілізації, солдат, стрілець-снайпер другого мотопіхотного відділення, другого мотопіхотного взводу, першої мотопіхотної роти, триста п'ятдесят шостого навчального механізованого полку, військова частина А дві тисячі дев'ятсот шістдесят. При виконанні обов'язків військової служби, пов'язаних із захистом вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року героїчно загинув під час танкового обстрілу російськими окупаційними силами поблизу населеного пункту Водяне Ясинуватського району Донецької області.
Бурмістров Віктор Олегович народився дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, житель села Худяки, військовослужбовець військової служби за призовом під час мобілізації, матрос, навідник другого відділення морської піхоти, першого взводу морської піхоти, першої роти морської піхоти, першого батальйону морської піхоти військової частини А чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять. При виконанні обов'язків військової служби, завдань, пов'язаних із захистом вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року героїчно загинув в зоні виконання бойових завдань в населеному пункті Новодонецьке Донецької області.
Сорокопуд Руслан Васильович народився двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, житель села Худяки. Військовослужбовець військової служби за призовом під час мобілізації, старший солдат, навідник другого танкового взводу, третьої танкової роти, танкового батальйону, тридцять другої окремої механізованої бригади, військової частини А чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири. При виконанні обов'язків військової служби, завдань, пов'язаних із захистом вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України під час ротації з Куп'янського напрямку двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року помер від серцево-легеневої недостатності в місті Новомосковськ Дніпропетровської області.
Короп Віктор Миколайович народився третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Худяки. Військовослужбовець військової служби за призовом під час мобілізації, молодший сержант, командир бойової машини, командир третього механізованого відділення, третього механізованого взводу, п'ятої механізованої роти, другого механізованого батальйону військової частини А чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири. При виконанні обов'язків військової служби, завдань, пов'язаних із захистом вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року героїчно загинув при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Сеньківка Куп'янського району Харківської області.
Пам'ять. Вона нетлінна і вічна. Гірка пам'ять. Вона нікуди не згасне. Пам'ять про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Запрошуємо до висадження калинової алеї пам'яті героїв, рідних та близьких захисника Олексія Заставенка, рідних та близьких захисника Олександра Федоренка, рідних та близьких захисника Віктора Бурмістрова, рідних та близьких захисника Руслана Сорокопуда, рідних та близьких захисника Віктора Коропа.
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки батьківщину від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Лінійка реквієм, приурочена вшануванню пам'яті односельців, які захищали Україну, оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Плаче свіча, плаче небо, плачуть люди. Від болю рветься серце на куски. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої, земляки.
Подвиг надихає нас боротися. Далі, крок за кроком наближати нашу перемогу. У цій жорстокій війні українці заплатили і продовжують платити страшну ціну – своє життя. Вони є взірцем патріотизму і героїзму, самовідданості, відваги, вірності рідній Україні. Слава Україні!
Шановні односельці, пропонуємо вам плавно перейти до обеліска слави, де відбудеться вечір пам'яті та скорботи.